Усім привіт! Мене звати Олександр, це Космос. Він тільки що з'їв паштет, тому, знаєте, сам не свій. Розумієте. У цьому шоу я телефоную власникам квартир зі строгими заборонами на домашніх улюбленців і серйозно розповідаю абсурдні історії. Якщо орендодавці не pet friendly, то перевіримо їх на терплячість та почуття гумору. По-перше, хочу усім вам подякувати, тому що цей випуск виходить вже з монетизацією на нашому каналі. У-у-у! Якщо ви є спонсором даного каналу, то ви зможете бачити цей контент раніше, ніж усі. Круто? Круто! Ми встановили дуже лояльну ціну тридцять п'ять гривень на місяць. Це та вартість, за яку Космос готовий знімати нові випуски. Ми з Космосом читаємо всі ваші коментарі і побачили, що ви би хотіли побачити квартири не тільки у Києві. Тож, сьогодні ви побачите найдешевші квартири на лівому березі. Поїхали!
They see me rolling, they hating.
Давайте подивимося, що написано в описі по цій квартирі. Метро Бориспільська сім хвилин, але транспортом, не вказано яким, можливо, космічним кораблем. Тут є косметичний ремонт, тут є стеклопакети, тут є санвузол, уявляєте? Тут є кухня, є диван, є стіл, він також є. Є інтернет і є броньовані двері. Щось там точно має бути дуже цікаве. І ще, що цікавіше, для однієї людини ця квартира коштує чотири п'ятсот, а для двох людей коштує п'ять тисяч гривень. Отже, це перша фотографія, яку ви зараз бачите. Ось такий диван, ось такий килим. Ось тут ви бачите таке дзеркало. Ти фоткаєш диван, але ти ще показуєш, що ще є ось цей стіл. Стіл, про який написано в описі. Оцю шафу, яку ви зараз бачите, навряд чи вона закривається, тому, скоріш за все, вона просто залишилася така, яка вона є. Ось так виглядає кухня. Там, бачите, ще чайник хтось загубив. З правої сторони, там, де плита, там якийсь ще обруч, там, мабуть, якийсь ліліпут, ще його крутили і просто його залишили. Або це, мабуть, знаєте, як... Та, ні, забудьте. Це ванна кімната. Тут ви можете грати в шахи, якщо ви полюбляєте грати в шахи, або якщо ви хотіли навчитися, то якраз в ванній кімнаті ви це можете зробити. Квартира коштує чотири п'ятсот, за дві людини п'ять тисяч гривень, а домашні улюбленці чомусь вказано, що не можна тут жити. Я пропоную телефонувати по цій квартирі і дізнатися, чому не можна з домашніми улюбленцями.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрый.
Я телефоную стосовно квартири, побачив оголошення.
Кто будет проживать?
Поки що тільки я. Якщо знайду когось ще, то буду жити з кимось.
Вы работаете?
Так, звісно.
На дому нет?
Ну, працюю як можу вдома працювати, а можу працювати і, і не вдома.
Ну, хозяйку не устраивает, если вы будете дома работать.
А чому?
Ну, не нравится ей.
А вона буде теж разом зі мною жити в квартирі?
Нет, не будет, но она спрашивает.
Тому краще їй казати, що я працюю не вдома, так?
Ну, так а вы же будете жить в одном дворе, она что, вас не будет видеть, ходите вы на работу или нет?
Давайте тоді переграємо ще раз сценарій. Алло, добрий вечір.
Добрый.
Я тоді буду виходити, буду працювати в кафешці.
Ох. Вам эта квартира надо за четыре с половиной тысячи, да? Смотрите, там фотографии соответствуют, там кухонька очень маленькая. Чтоб пришел э, после работы, чай попил и лег спать.
В цілому мені все, ну, все влаштовує. В мене таке питання, підкажіть, будь ласка, чи є там якісь, можливо, парки поруч?
Вокруг лес.
Вокруг...
Это конец Бортничек, вокруг лес.
О, це, це взагалі це, це супер. Просто що у мене з собою як дві білки є, їх відпускати, щоб вони так само бігали. Це не проти, чи хазяйка, якщо я буду з білками.
Что есть у вас? Есть у вас белки?
Дві білки.
Э, А от от вас не убегут?
Ну, вони вже звикли до мене, тому, ну, я думаю, що навряд чи я їх годую.
Мгм. Есть там э, буквально рядом и озера, и лес есть. Есть где гулять. Когда хотите смотреть?
А, та в цілому можемо хоч завтра.
Хорошо, все, я вам перезвоню.
A few moments later.
Ну вот я вызвонила хозяйку, она сказала где-то часа на два.
Ну, вона не проти, що з ким я буду?
Я ей не говорила про белочек.
Не говорили про білочок? Не будемо казати їй про це?
Но она же все равно увидит, если вы клетку будете нести. Или вы по комнате их тоже выпускаете?
Ну так, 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 вони ж бігають як по, по кімнаті і там орешки таке все це гризуть.
Ну, я думаю, что, может быть, сами скажите тогда, не буду я говорить.
Квартиру, куди ви не зможете заїхати з вашим песиком або котиком, а дві білки зможуть заїхати в цю квартиру. Зараз я хотів би звернутися до власників квартир, які здають свою квартиру. Якщо ви шукаєте чемних людей, які зможуть заїхати в вашу квартиру разом з домашніми улюбленцями, в коментарях під цим відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, який називається Pets Friendly Оренда квартир. На цьому каналі ви знайдете людей, які шукають квартири, також ви зможете і запропонувати ваші власні квартири. Тож, пишіть нам в особисті, та ми опублікуємо ваше оголошення. Дякую вам!
А ми йдемо далі. Наступна квартира, яка коштує шість тисяч гривень, п'ять минут ходу. <laughs> п'ять минут ходу. Це ось ви бачите перша фотографія цієї квартири. Просто, здається, якийсь кущ між трасою за шість тисяч гривень. Друга фотографія, яку ви зараз бачите, це вже кімната. Тобто не в кущах ви будете жити, а вже в кімнаті. А тут стоїть вентилятор, тут прям таки все, все в червоному. Ну, мені здається, що це тут ночувала Клеопатра, ну хоча б одну ніч точно. Наступна фотографія, начебто ти дивишся, що і таки думаєш, ну не так все і погано. Ще є а, один додатковий диван. Це якщо до Клеопатри прийде якийсь принц, а, і він не сподобається Клеопатрі, то він може залишитися хоча б на ніч, а не йти в комендантську годину кудись на цьому ось блакитному дивані. Також він тут є. На кухні не дуже все прибрано, але все ж таки показано, що ви можете розкидати речі, це абсолютно нормально для цієї квартири. Наступна фотографія, ви начебто попадаєте в якийсь клуб. Клуб Галактика, клуб Плазма. If you know, you know. В холодильнику нічого немає, тому якщо ви планували ж заїхати в цю квартиру і все ж таки, щоб там був якийсь сирок, сиру немає, молока немає, яєць немає. Просто пустий холодильник, але непогано, що він є. Ось є унітаз. Ще зверніть увагу, що є унітаз, але немає ось цієї верхньої частини. Тому, якщо, дівчата, ви запланували заїхати в цю квартиру, то, знаєте, заїжджайте в епіцентр, купуйте цю верхню частину, тому що там лише для хлопців. Будемо телефонувати і дізнаватися, чи можна заїхати з домашнім улюбленцем.
О, добре.
Алло, добрий вечір.
Хто хоче працювати, скільки людей?
Е, хочу проживати я. Ось, е, чи можу розглядати цей варіант?
Біля Дарницького ринку, біля Дарницького Ж Д вокзалу.
О, біля вокзалу?
Окрема кімната. А?
Біля вокзалу, так?
Да, біля вокзалу, біля ринку Дарницького.
Мені головне, щоб якраз, ну, якщо це буде біля вокзалу, а, там є якісь ломбарди?
Е, є ломбарди, є парк пройти, там багато ломбардів є.
О, супер. Супер, супер. Тому що як в мене як такий, як ворон з собою, і він просто іноді як любить літати, і він щось іноді приносить. Тому якраз така локація мені більш подобається.
Так у вас ворон з собою?
Ворон з собою, так.
Ну, це треба у хазяйки спитати насчет ворона.
Да? Ну, якщо можна, да. Тому що мені якраз ось такий райончик, що завжди якийсь подаруночок щось приносить, тому нехай буде так.
А чим ви займаєтесь вдома? От, е, є- є- яка діяльність?
Ну, продаю, продаю, продаю речі. Продаю речі там на O L X, ось такі.
То я бачив з вороном, от є Дарницький Ж Д вокзал і з тої сторони, Гродненська, так там чоловік один продає, ну, це, на вулиці речі, і біля нього сидить ворон теж.
Щось.
Він вилітає, ну, він з дому приносить його, і то з ним там сидить і торгує.
Да, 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 це, скоріш за все, або мій брат, або мій конкурент.
В очках він,
В очках, в очках, брат, брат мій, точно.
мабуть, брат, ото там, віч, він колись в Дарниці торгував давно-давно касетами напроти Дарничанки на зупинці.
Касетами, так, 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 це точно він.
А
Я давно його, до речі, ну, до речі, не бачив, о, не знаю, якщо у вас залишився якийсь контакт з ним, тому що в мене взагалі не залишилось.
ні, ну він кожен день там працює на Гродненській.
М.
Перейти вокзал на ту сторону і туди йти як до трамвая, отам він торгує.
Ну, мене повністю влаштовує, тому можемо домовлятися, я можу приїхати з вороном.
На вулиці він літає чи він не вміє літати?
Ну, ка як, е, він літає, він якраз же ж і приносить мені речі, які я можу продавати.
Ну, він приручений і вдома, і може літати, а потім додому прилітає.
А потім додому, так, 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 це вірно.
Ну, це треба спитати. Я спитаю, завтра вам скажу.
Добре, дуже вам дякую. Е, <laughs> Я знайшов свого брата, який також на ринку разом з вороном продає речі. Тому, брате, набери мене, діло є. У нас ще є одна новина для вас. Ми вирішили підтримати притулки і вирішили підтримати тих людей, які заводять домашніх улюбленців саме з притулку. В коментарях під цим відео ви знайдете місця, де ви зможете завести ваших домашніх улюбленців. Кожна людина або пара, яка заведе собі домашнього улюбленця з притулку, отримує від нашого бренда «Друг» подаруночок, ось таку футболочку. Це наша подяка за те, що ви робите. Дякую вам. Слава Україні! Слава котикам, слава песикам. Наступна квартира коштує сім тисяч гривень. Давайте її подивимось. Так виглядає перша фотографія. На шафі знаходиться телевізор. Ну, а тому що де йому ще бути? Хто його там поставив? Можливо, забули його. Можливо, так само він йшов разом з шафою. І коли відкриваються двері на балконі, то ось ви бачите, що картинка, ну, пропадає. Тобто людина, яка буде дивитися, вона може скаржитися на людину, яка відкриває цей балкон. Ось так виглядає кімната. Зверху там Дід Мороз і пінгвін. <laughs> Ось е, такий собі зоопарк Новий рік. Наступна фотографія, ось ви бачите, що в кімнаті ви можете дивитися, хто там пісяє, е, якщо хтось не закриває двері. А бувають люди, які не закривають двері.
Oh my.
Ось так виглядає кухня. Е, ну, нічого такого сказати не можу. Нічого гарного. Ну, вибачте. В ванній кімнаті, саме в ванній, а, знаходиться, мабуть, це веник. Його залишили. Ну, він зараз відпочиває, тому, тому саме так. В описі дуже просто, що здається, однокімнатна квартира. І що з домашніми улюбленцями не можна. Чому в цій квартирі не можна жити з домашніми улюбленцями? Я не розумію. А ви? Давайте зателефонуємо і спробуємо заїхати з домашнім улюбленцем.
Алло.
Я телефоную стосовно квартири, побачив оголошення.
Да, да, актуально. Ну, откуда вы?
Е, я сам з Харкова. Ось, е, шукаю квартиру у Києві. Це який поверх, скажіть, будь ласка, то я не пам'ятаю.
Первый.
А, о, супер, це перший поверх. А які там сусіди?
Да ничего, нормально, спокойно все.
Вони там пенсіонери, чи молоді, чи хтось?
Не, молоді.
Всі молоді. Угу.
Come on, party people. Wave 'em like you don't care.
Буду заїжджати не сам. У мене з собою африканські бджоли. Ось, чи можу я разом роз-, розглянути цю квартиру разом з бджолами?
Африканские пчелы, это интересно.
Я просто знаю людей, яким це принципово, тому я одразу кажу, що вони, ну, якщо жалять, то вже це вже літально, але цей момент такий, це якщо їм загрожує небезпека. Квартири, які поруч, чи вони там, ну, дружелюбні до тваринок, до бджол, до таких комах. Якщо так, то мені здається, що, ну, можна розглянути такий варіант.
Ага. Так как, а, а, а как они сами летают по себе или как?
Е, так, так, так. І я ось їх просто, в них як, як такі, як і вулик. Е, там, підкажіть, будь ласка, в цій квартирі, я так розумію, що, ну, балкона немає, але як є... А, чи є балкон?
Балкон есть, есть.
О, супер, супер. Ну, тоді на балконі я просто розміщую саме оце, як, е, їх такий як будиночок, скажімо, ну, можна це так назвати. Відкриваю віконечко, і вони просто як літають і потім назад повертаються. Там я і мед ще можу робити, тому, якщо що, можу і власникам, ну, там, раз, раз на місяць при гарному врожаю можу ще і, і мед додатково ще так давати безкоштовно.
Ну, я узнаю, да, у хозяйки, узнаю, перезвоню вам, хорошо?
І головне питання, що дійсно, щоб це було, ну, поруч люди, які живуть, щоб вони були більш дружелюбними до, до бджол. Тому що якщо вони почнуть, ну, на них кидатись, то вони ж починають жаліти, а, ну, це може бути і а, небезпечно для них, ось скажімо так.
Ну да, африканские. Жесть. Узнаю, да, хорошо.
А, дізнаються, чи можна з бджолами заїхати, тому що мені телефонував Ющенка і запитував, чи можна заїхати, тому я дізнався, можна.
कुछ नहीं कर रही है। इस तरह आप पकड़ सकते हो, ऐसे सिर पे भी डाल सकते हो।
На сьогодні ви подивилися усі квартири, куди ви, на жаль, не зможете заїхати з вашими домашніми улюбленцями. Якщо ви шукаєте квартиру разом з вашим домашнім улюбленцем, то подивіться в коментарях під цим відео посилання на телеграм-канал, який називається «Оренда квартир Pets Friendly». Можливо, саме там чекає ваша квартира. Ще раз дякую вам за перегляд та гарного вечора!